Вітаю вас! Сьогодні сорок третій день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. День за днем спостерігаємо за цим деревцем і за своїм життям, за своїми змінами, які відбуваються всередині нас, у нашій душі, у наших переконаннях. Людина не буває теж зовсім без змін. Добре, коли душа працює і росте, розвивається. Інколи це буває через радість, а інколи через якісь негаразди, які доводиться долати і все-таки йти з радістю у новий день, у нові звершення. Хай вам щастить. Будьте здорові!